Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Сьогодні я починаю 32-й випуск рубрики "Відомі люди". Віталій Аверін. Віталій Аверін – головний сержант Збройних сил України, стрілець батальйону "Донбас". Віталія Аверіна призначили головним сержантом 47-ї окремої механізованої бригади замість Валерія Маркуса, тому що Валерій Маркус вирішив покинути свою посаду. Віталій Аверін пішов на війну добровольцем у 2014 році. Долучився до лав батальйону "Донбас". Брав участь у боях за Іловайськ, Широкине та Попасну. Терористів із міста вибили із другої спроби 18 та 22 липня 2014 року. Троє вояків загинуло, один з них безвісти. Віталій перебував у шлюбі із Аллою Мартинюк, із українською співачкою, акторкою та волонтеркою АТО. У 47-й окремій механізованої бригади раніше був головним сержантом одного із підрозділів. Яка ж причина звільнення Маркуса, що на його місце призначили Віталія Аверіна? Валерій Маркус нещодавно розкрив причини свого звільнення. Зокрема, він назвав систематичне приниження роботи сержантського корпусу бригади, нерозуміння командуванням бригади важливості морального духу бійців для якісного виконання задач, відсутність покарання та некомпетентність осіб вищого офіцерського корпусу бригади, неприйняття та саботування на всіх рівнях офіцерської ланки, традицій та міфології бригади та відсутність волі командування бригади захистити інтереси військової частини перед вищим командуванням. Маркус хоче, щоб його перемістили із посади головного сержанта військової частини на нижчу посаду командира бойової машини, командира механізованого відділення. Українці висловили повагу захиснику України та подякували йому за службу. Віталій Аверін має такі нагороди за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня 26 лютого 2015 року. Тому дай Боже йому здоров'ячка, щоб він командував своїм підрозділом дуже вдало. Слава нашим Збройним силам України, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, розповсюджуйте це відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.